Величезні хвилі розбиваються об палубу, вітер завиває, а десь у темряві моряки бачать тінь. Це він. Летючий голландець, корабель-привид, який приречений блукати морями навічно. Чи це лише легенда, чи, можливо, в цих історіях є частка правди? сімнадцяте століття. Голландська Ост-Індійська компанія процвітає, відправляючи кораблі в далекі плавання. Моряки долають жорстокі шторми, борються з хворобами та піратами, і серед них ходять моторошні легенди. Найстрашніша з них про корабель, що ніколи не пристане до берега. Згідно з переказами, капітан Ван дер Декен вів свій корабель через мис Доброї Надії, коли розпочався сильний шторм. Екіпаж благав його зупинитися, але він лише засміявся і поклявся, що йтиме вперед, навіть якщо йому доведеться плавати вічно. За цю зухвалість корабель було проклято, а капітан і його команда приречені блукати морями навічно. Численні моряки стверджували, що бачили летючого голландця. Навіть британський король Георг П'ятий у молодості записав у своєму щоденнику: «Ми побачили загадковий корабель у місячному сяйві, але він зник, коли ми наблизилися». Вважається, що поява цього судна віщує біду. Сучасні вчені припускають, що це може бути оптична ілюзія, ефект Фата Моргани. Це явище спотворює світло, змушуючи предмети виглядати примарними та завислими у повітрі. Чи можливо, що легенда виросла з одного міражу, який лякливі моряки передавали з покоління в покоління? Летючий голландець – це більше, ніж просто історія. Це символ моря, його небезпеки містики. Можливо, це всього лише міф, але хто знає, якщо ти колись опинишся в океані під час шторму, уважно вдивляйся в горизонт. Може, саме ти побачиш тінь корабля-привида в морському тумані.